Привіт, мої хороші! Ви на каналі Тригерна точка. З вами я, ваш особистий психолог та нутриціолог Марія Лебедєва. Скажіть, будь ласка, вас також бісить? Ви ніби харчуєтесь правильно, рахуєте калорії, тренуєтесь до сьомого поту, а стрілка на вагах стоїть на місці. Ніби все робите для того, щоб схуднути, а тіло ніяк не хоче цього робити. Сьогодні я розкажу про дієту, яка перевернула життя тисяч людей. Дієта L C H F. Тільки попереджаю, що після цього ви не зможете на їжу дивитись так само, тому що правда може шокувати. Я сама жила у пастці міфів. Їж частіше, але маленькими порціями, менше жиру, більше здоров'я. А потім я відкрила для себе L C H F – Low Carb High Fat. І тут почалося найцікавіше. Я перестала підраховувати калорії. Це не дієта і не кето-дієта, де потрібно все рахувати до останньої крихточки. Це реальна стратегія виживання в світі, де нас підсадили на цукор. Що таке L C H F і чим вона відрізняється від кето-дієти? L C H F – Low Carb High Fat – низькі вуглеводи, високі жири. Тобто ви зменшуєте кількість вуглеводів, заміняєте їх корисними жирами. Не потрібно виключати повністю вуглеводи, не потрібно взагалі виходити із своєї зони комфорту. Залишайтесь, де вам комфортно, де мозок ваш працює продуктивно, де ви можете виконувати будь-які фізичні навантаження. Не потрібно себе виснажувати і просто займатися якимось насильством над собою. Ні, просто зменшіть кількість вуглеводів. Заакцентуйте свою увагу просто на зменшення вуглеводної їжі. Замість, наприклад, каші зранку додайте ще одне, е, куряче яйце. Замість хліба з'їжте пів авокадо. Збільшіть трішечки жирів і зменшіть трішечки вуглеводів. Залишайтесь в своїй зоні комфорту. Не потрібно з неї виходити. Не потрібно бути в кетозі, як в кето-дієті, наприклад, кетоз – це якась священна ідеологія. О, вийшов з кетозу, боже, все, помер. Ні, залишайтесь, будь ласка, там, де вам комфортно. Зайшли в кетоз, окей, супер, вийшли, також супер. І при цьому всьому ви прекрасно зменшуєте свою вагу. Спробуйте. Нам роками вбивали жир – це зло. Але подивіться навколо. Ожиріння просто якесь масове, зростає ніби як якась епідемія. Люди постійно голодні, холодильники ломляться від їжі. А все чому? Тому що нас підсадили на вуглеводи, які працюють як наркотик. А дієта L C H F – це якраз шанс вирватись з цього, е, порочного кола, злізти, так би мовити, з наркотиків і почати харчуватись так, як задумано природою. Уявіть, ви прокидаєтесь без туману в голові, у вас є енергія вже на цілий день, а не тільки після кави. Вас не тягне на солодке. А все чому? Тому що ви більше не раб своїх інсулінових гойдалок. Це не магія, це L C H F. Давайте чесно, хліб, цукор, картопля, макарони, всі прості вуглеводи не є базовими продуктами. Це ті продукти, які через дві години залишать вас попросту знову дуже сильно голодним. І ви змушені будете піти знову до холодильника або, е, зайти в якусь кафешку чи магазин і щось з'їсти. При цьому ці продукти не дають вам нормальної енергії, не дають вам здоров'я, а відкладаються в лишні кілограми і провокують набряки. А уявіть, ви їсте їжу, яка дозволяє вам бути протягом шести годин, це мінімум, протягом шести годин ситими, а то й цілий день ви можете не відчувати голод. І ось чому L C H F так тригерить лікарів, тому що, споживаючи нормальні, е, багаті нутрієнтами продукти, ви більше не будете спонсором фарміндустрії, яка і заробляє на вашому тиску, на вашому діабеті, на вашій зайвій вазі. Здорові люди нікому не потрібні, особливо лікарям і аптекам. Жир вже не вважається ворогом. Якщо ви до цих пір думаєте, що жири – це ворог, жири їсти не можна, то ви залишились у дев'яностих. У дві тисячі двадцять п'ятому році L C H F – це не просто тренд, це здорове, якісне харчування. L C H F – це не просто модна дієта, це революція, це виклик. Ви готові визнати те, що всьому, чому нас вчили про правильне харчування і до цих пір вчать, це просто якась брехня. Якщо так, підпишіться на канал, ставте лайк і пишіть в коментарях, чи доводилось вам жити без макаронів, цукру, хліба. І я розповім в наступному відео, як це зробити максимально безболісно, як можна відмовитись від цих простих вуглеводів. Тому що насправді L C H F – це не відмова, Це свобода. До наступних зустрічей. Цілую всіх.